Вітання аграріям з поля. Сьогодні не з поля, а з парку. Але на наші плани це не впливає. Як я обіцяла у попередньому відео, сьогодні ми з вами поговоримо про сорти традиційної сої і про те, на що нам варто звертати увагу для того, щоб вибрати правильний сорт саме для своїх умов, для умов своєї території, для умов свого господарства. Почнемо. І одразу, що варто сказати про сою. Соя – це та культура, яка любить вологу і любить тепло. Нам повезло жити на території Західної України, тому що в нас якраз вологи достатньо. Ну, те, що вона нерівномірно там по місяцях розподілена, це вже інше питання. Але, в принципі, якщо ми візьмемо сою, вимоги, біологічні вимоги рослини сої до забезпеченості вологою, то одній рослинці сої за вегетаційний період потрібно від 300 до 500 мм вологи, яка має випасти. Якщо проаналізуємо, наприклад, навіть умови цього року, то у Львівській області випало 450 мм, у Івано-Франківській 460 мм. І, в принципі, цієї кількості вистачає для того, щоб формувався оптимальний, хороший, високий урожай сої. Другий момент, на який ми звертаємо увагу, це, звичайно, тривалість вегетаційного періоду сої. І тут потрібно дати відповідь собі на питання, що нам потрібно, що ми хочемо отримати від сої. Тобто, якщо ми хочемо, щоб соя швидко звільнила поле, і після того ми посіяли в оптимальні терміни зернові культури, там озиму пшеницю, озимий ячмінь, то, звичайно, в таких умовах нам потрібно вибирати там ультраскоростиглі сорти. А якщо ми хочемо максимальну урожайність, то тоді ми вибираємо вже ранні чи середньоранні сорти. В цілому, якщо брати по всесвітній класифікації сої, є 13 груп поділу сої за тривалістю вегетаційного періоду і за скоростиглістю. В Україні висівається 5 груп, але для умов західного регіону, для умов Західної України я рекомендую, із того, що я бачу, як, скажімо, інші спеціалісти рекомендують, і те, що дає хорошу віддачу в господарствах, це 3 групи. Тобто це ультраскоростиглі сорти, це ті сорти, які мають вегетаційний період до 85 днів. Ранньостиглі сорти, це з періодом вегетації від 86 до 105 днів, і середньоранні сорти з періодом вегетації від 106 до 120 днів. Далі ми не заходимо. Тобто ті сорти, які мають більший період вегетації, для наших умов вони не дуже підходять. Тому що, знаєте, я як агроном, дуже часто проїжджаючи по всій території Західної України, я люблю якби не тільки ті поля, за які я несу відповідальність, дивитися, але й по дорозі все, що зустрічається, якщо мене щось цікавить, я люблю заїхати і подивитися. І навіть на сьогоднішній день, хоча, здавалося б, вже всі прекрасно розуміють, знають і мають приймати правильні рішення і робити правильні висновки, але от навіть зараз є ще окремі поля сої, які стоять зелені.
Саме в цій ситуації, яку я бачила декілька днів тому назад, це була ГМО соя, яку купляли як ранню, а виявилася вона пізня. Але ситуація є і десь час від часу має місце бути. Тому сої, які мають вегетаційний період більше ніж 120 днів, ми, в принципі, не беремо їх у своє портфоліо при виборі сортів. Ще один дуже важливий момент, на який не так давно ми почали звертати увагу, це кількість теплових одиниць. Кожен сорт, коли ви будете дивитися його характеристики, біля кожного сорту буде цей показник. З англійської абревіатури це позначається як CHU, тобто Crop Heat Units. І цей показник ще називають юніти. Тому, коли вибираєте, обов'язково звертайте на цей момент увагу, тому що, знову ж таки, на території Західної України цей показник, він становить десь від 2500, ну максимум 2700. В середньому це 2500, 2500, 2600 одиниць. І коли, знову ж таки, є сорти, які мають вищий цей показник, ми їх не беремо до себе у вирощування, щоб потім не мати проблем. Тому що інколи, знаєте, як вважається, що ранні сорти, відповідно, нижча урожайність, чим пізніший сорт, тим вища урожайність. Але нам важливо цю урожайність отримати, і нам важливо, що цей сорт дозрів. Тому звертаємо увагу на цей показник, і він має бути не вище, ну, скажімо, в своїх рекомендаціях найвищий показник, який я використовую, це 2650 одиниць юнітів. Тобто далі за цей показник я вже не беру сорти, які мають вищий цей показник. Тому, що я ще хочу сьогодні з вами поділитися, скажімо, тими сортами, які я використовую при розробці технологій для господарств. І це моя база, і з ними я працюю вже давно, і я знаю, що саме з цими сортами у мене буде той результат плановий, на який я розраховую. Звичайно, що є велика кількість сортів, і це суто моє бачення. Кожне господарство, кожен агроном має якийсь свій власний досвід. Тому, якщо ви поділитеся своїм досвідом і напишете внизу, який у вас сорт, яку ви отримали урожайність, я буду дуже вдячна і думаю, що всі, хто буде дивитися відео і читати коментарі, теж будуть вам вдячні за вашу відкритість, і будемо вчитися один в одного. Але сьогодні я ділюся своїми сортами, тим, чим користуюся я. Отже, що стосується ультраскоростиглих сортів. Фактично, зараз я вже не сію і не використовую, тому що я бачу, що ранньостиглі сорти, вони встигають звільнити поле, забезпечити вищу урожайність, звільнити поле і вчасно посіяти озимі зернові культури. Але Спілкуючись з господарствами, буквально в цьому році, а такий скоростиглий сорт, такий ультраскоростиглий, який всі знають, Аннушка, це український сорт української селекції, він є присутній в господарствах і збирають урожайність 3,5 тони. Зібрали в цьому році господарства, ну, таких десь около цієї цифри збирають урожайність. Тому, якщо хтось хоче, щоб все-таки дуже швидко, вже там на початку вересня поле звільнилося від сої, можна було зібрати сою, тому єдиний сорт, який з ультраскоростиглих можу порадити, це сорт Аннушка. Далі. Багато сортів я використовую від австрійської компанії Саатбау. І з того, що я можу порадити, значить, сорт Абеліна з вегетаційний період 100 днів, юніти, я вже говорила, що таке юніти, 2300 одиниць. Тобто це теж відноситься до ранньостиглих сортів. І він теж достатньо швидко буде звільняти поле і забезпечувати високу врожайність. Дещо трошки пізніший сорт цієї ж компанії Ауреліна має вегетаційний період 105 днів і 2400 юнітів. Особливо хочу відмітити їхній новий сорт, називається він Аркадія, тому що в цьому році ті компанії, які мали його, це новий сорт, він буквально зареєстрований, напевно, у 2020 році. Зараз він піде вже в продажі, але ті компанії, які мали на демо-ділянках, на дослідних ділянках, зібрали 4,7 тони цього сорту. Тому я зразу такі сорти, які десь вискакують по урожайності, нові сорти, я їх одразу додаю. Тобто є база старих сортів, але для того, щоб розвиватися, йти в ногу з селекцією, йти в ногу з наукою, йти в ногу з тим, що дає результат, сорт Аркадія від компанії Саатбау я теж включила до свого списку сортів, з якими я працюю. І сподіваюся, що з того, що я бачила по характеристиках, що я бачила в полі, це той сорт, який мав би дати прекрасні показники урожайності і по якості. Далі, значить, два сорти, з якими я також працюю, це від компанії Прогрейн, сорт Нордіка. Там же період вегетації 112 днів, 2475 юнітів. І сорт Кіото. Це найпізніший сорт, він має у моєму портфоліо 120 днів період вегетації і 2650 юнітів. Пізніші сорти я вже далі я не заходжу. Тому оце ті сорти, на базі яких, роблячи для господарств технології, я знаю, опираюся на них і знаю, що я, в принципі, отримую планову урожайність, залежно, ну, той рівень урожайності, і вже під нього я роблю технологію для того, щоб вийти на ті показники, які ми хочемо мати. Тому я сподіваюся, що... Ой, забула ще один момент сказати. Тип росту рослин.
Чому це настільки важливо? Тому що, дивіться, ті сорти, які я назвала, Аннушка, Абеліна, Ауреліна, Аркадія, Нордіка, це всі сорти індетермінантного типу росту. Що це означає? Коли починає рости соя, починає вона цвісти, стебло не зупиняється в рості. Тобто у нас росте стебло, поступово, поступово соя цвіте і поступово формуються боби. Тому у нас основний врожай в таких сортах, він буде знизу формуватися. І при цьому дуже важливо, щоб оця висота формування нижнього боба, вона була не менше до хоча б 10, а згідно рекомендацій 12 см над поверхнею ґрунту. Для того, щоб ми, оскільки основний врожай цих сортів він буде знизу, нам важливо якісно провести збір урожаю і щоб ці нижні боби у нас не залишилися на полі. Тобто має бути вирівняний ґрунт і має бути не рідкі посіви, тому що рідкі посіви, соя не витягується, і ці боби можуть формуватися нижче. Але це такі, ну, невеличкі недоліки. Ще один з недоліків – це те, що коли густота трошечки завелика, ці рослинки починають витягуватись, витягуватись, вони виростають досить високі. Наприклад, прогренівський сорт кофу в цьому році, він у нас був, ну, вище метра висотою, при тому, що ми зібрали 4 тони, але десь не десь у нас було вилягання. Але тут є великі плюси у цих сортів, і все-таки я вважаю, що для нашого регіону, для наших умов саме ці сорти більш придатні. Тому що оце поступове цвітіння, наростання, формування бобів, воно дає нам можливість уникнути таких критичних ситуацій по температурних режимах, по нестачі вологи. Тому що коли велика нестача вологи в якийсь конкретний період, то десь буде менше по стеблу утвориться, десь трошки менше зав'яжеться бобів. А так ми маємо можливість, оскільки період досить розтягнутий, ми уникаємо цих таких суто критичних періодів саме на момент цвітіння. Що може бути, наприклад, у сорту Кіото, який має детермінантний тип росту? Що це означає? Детермінантний тип росту. Це означає, що у нас зразу виросло стебло, у нас повністю цвіте вся рослинка і формуються боби. В такому випадку, ну, при такому типі росту, боби рівномірно розміщені по всьому стеблу і велика їх кількість зосереджена наверху. Це добре, тому що при збиранні у нас менше втрат нижніх бобів. Але з другої сторони, якщо ми попадаємо у критичні умови по вологості саме на період цвітіння, тут може бути недоформування і може бути втрата урожайності. Тому з моїх рекомендацій основну більший відсоток портфоліо компанії сортів мають займати індетермінантні, але один треба мати детермінантний для того, щоб трошки зрівноважити І знаєте, як ризики, розкласти ризики. І хоча б, ну, залежно, звичайно, від площі, але 2-3 сорти, як мінімум, треба мати для того, щоб зменшувати собі оці ризики. Ви знаєте, я отак говорю, от що я собі подумала. Мені би хотілося, от хто прослухав відео вже от до цього часу, і мені би хотілося, щоб все-таки була і, знаєте, з однієї сторони практичні рекомендації, а з другої сторони, щоб ми все-таки поглиблювали і вивчали агрономічну лексику. І от, наприклад, знаєте, приїжджають до вас представники там чи дистриб'юції, чи виробників, і там розказують, у нас є такий сорт, у нас є такий сорт, а ви їм задаєте питання, а який тип росту у цього сорту? І я думаю, що великий відсоток людей не дасть вам відповіді на це питання. А ви знаєте, що є два типи росту, і детермінантний, і детермінантний. І ви знаєте, що у вас має бути більше сортів з ідентермінантним типом, але один завжди треба мати з детермінантним для того, щоб розкласти свої ризики. Тому я сьогодні поділилася з вами своїм досвідом. Якщо ви не проти, маєте бажання поділитися своїм, залишайте, будь ласка, внизу напишіть, які у вас сорти, які у вас урожайності, для того, щоб ми могли обмінюватися досвідом, ділитися і вчитися один у одного. Тому на сьогодні в мене це все. Я бажаю вам міцного здоров'я, міцного здоров'я вам і вашим рослинкам.